Привіт! Це знову Настя після роботи, і я сьогодні хотіла поговорити з вами на тему, до якої мене підштовхнула розмова з моєю знайомою. З приводу того, чому наші жінки не вміють сприймати нормально компліменти і чому багато хто завжди віднікується і каже, що ні-ні-ні, це у мене там якесь дешеве плаття, чи ні-ні-ні, це е, макіяж, який я робила там п'ятнадцять секунд, чи ні-ні-ні, ці е, нігті, ну, вони дешеві, це взагалі звичайний манікюр чи щось таке. І постійно шукають інший сенс або інший текст у словах приємних. Я почала за собою це помічати, коли е, почала багато спілкуватися із нашими українськими, слов'янськими е, чоловіками, які десь старші, я не знаю, мабуть, е, старші дев'яностого року народження, ну, можливо, там вісімдесят сьомого, десь так. <clears throat> Мало хто з чоловіків, які старші е, цього року народження, вони вміють нормально говорити компліменти жінкам, не знаю, колегам, взагалі будь-кому, людям. Завжди у нас якось прийнято те, що якщо людина сказала іншій людині комплімент, і це неважливо, це жінка, чоловік, там, кішка, собака, неважливо хто. Якщо ми кажемо комусь комплімент, це в будь-якому випадку значить, що нам щось від цієї людини потрібно. Це не стосовно гендеру, це не стосовно е, якоїсь е, соціальної ланки чи ще чогось. Це просто так виховали, що просто так людина не може сказати іншій людині щось приємне або якусь свою думку висловити. Так, це має дві сторони медалі. Ми ніколи не питаємо і ми не хочемо, щоб нам, можливо, казали якусь думку, якусь критику, казали щось погане, казали дійсно, що вони думають. Але мені здається, що саме з приводу компліментів у нас більш якесь упереджене ставлення, ніж до критики. Саме у людей, які виросли на пострадянському просторі і які, як я кажу, ногою одною вляпалися в те дно, яким був Радянський Союз. Людей вчили не бути якимись дуже щирими, відкритими, в позитивному ключі. Так, критикувати можна, цькувати можна, вказувати на недоліки можна, казати, де людина оступилася або провинилася, або ще щось, шеймити на весь клас, наприклад, когось, або шеймити на весь колектив, виносити догану прилюдну. Це прям було якимось культом. А от, наприклад, когось похвалити, це було зась. Чому? Тому що людина, якщо починає щось робити краще, ніж вона робила до того, це привід не якось її преміювати або якось її е, похвалити. Це привід сказати всім іншим, що дивіться, от, наприклад, е, умовний Ванька, він робить на двадцять п'ять відсотків краще все, аніж ви. Тому ви всі ледарі. Давайте всі бути як Ванька, а отримувати ту зарплату, яка у всіх вас була до цього. Приблизно за цим е, сценарієм кожен, хто виріс у Радянському Союзі, він жив. По факту ніхто не преміював, ніхто не підвищував за якийсь оверворк. Ні, це просто потім сприймалось як нова норма, як нове сто процентів. Людина відпрацювала краще, але ніхто цього не помітив. Вона просто зробила щось краще. Помітили в іншому ключі. Помітили те, що людина може робити якийсь овердоз. І тепер їй будуть давати набагато більше роботи. Те саме стосовно і компліментів. Як це зробити людині комплімент просто так? Просто через те, що ти вважаєш, що в неї гарна сукня, або крутий манікюр, або класна зачіска, або класний макіяж. Я зараз е, кажу якимось дівочими критеріями, можливо, так. Е, але це те, що спливає в моїй голові. За якусь класно пророблену роботу, за якусь класно заспівану пісню, знов-таки. Ми не звикли отримувати комплімент дорівнює, ми не звикли отримувати позитивний фідбек взагалі. Ми не звикли сприймати якесь класне до нас ставлення, якісь позитивні відгуки про нас як щось нормальне. Коли питають, як в тебе справи, і ти кажеш, в мене справи нормально. Це якось нейтрально. Ми звикли бути якимись нейтральними. Так, ми не відчиняємось комусь, коли нам погано. Ми не звикли якусь людину навантажувати своїми проблемами. І Якось рекламувати себе також немає звички. Але от що я помітила останнім часом і що мене дуже сильно радує, те, що з цією новою етикою, яка дуже круто вписується у соціальні реалії нинішнього дня, перейшла оця відкритість. І дуже круто, що ця відкритість також прийшла і в Україну. І що я почала помічати серед своїх знайомих? Я зараз спілкуюся в основному з людьми, які народилися після дев'яносто п'ятого року. Цей проміжок десь от від дев'яносто п'ятого до, ну нехай вісімдесят сьомого, їх дуже мало, вони також є. Старші від вісімдесят сьомого їх дуже мало. Або це дуже такі прям open-mind люди, які об'їздили весь світ, які бачили дуже багато чого, і вони вже не отакі совєтські люди. Чим далі, тим більше людей з'являються відкритих, вони вже не являються оцими емоційними імпотентами. Тих, кому е, просто заборонили і заблокували цю здатність казати іншим щось хороше. Скажу про себе, що спілкуючись із людьми, які старші від мене, я також собі, можна сказати, напрацювала оцю звичку. Коли мені хтось каже щось класне, якийсь класний фідбек про мене, про мою зовнішність, про мій талант, просто там про моє вбрання, про мою зачіску, про мій манікюр, я починаю шукати якесь друге дно. Я починаю шукати якісь приховані сенси, причому не хороші. Я думаю, що людина щось від мене хоче. Вона хоче отримати від мене якісь бенефіти, вона хоче якось на мені заробити. Або, наприклад, так, я коли чую комплімент, вже такий відвертий комплімент, хороший, смачний такий, від якогось чоловіка, я думаю, що я йому подобаюсь. Але це не дорівнює, це ніколи не дорівнює те, що ти комусь подобаєшся. Людина може просто висловити те, що вона в захваті від твого зовнішнього вигляду, те, що дійсно людині подобається твоя зачіска, конкретно зачіска, і в той самий момент їй може дуже сильно не подобатись твої туфлі, або твоє вбрання, або твій манікюр, або твій макіяж, але зачіска в тебе взагалі супер, і людина скаже тобі про це. Тому що казати класний фідбек комусь, це не завжди дорівнює «я щось від тебе хочу». Це іноді просто дорівнює сказати свою позитивну думку про щось в тобі, про твій талант, про якісь твої наробки, якусь твою виконану роботу класно.
Оцей, е, оця звичка, те, що тебе просто так не можуть похвалити, вона несеться, мабуть, десь з, зі школи. Тому що ти повинен стрибнути вище голови. Ти повинен стрибнути вище якоїсь планки, заданої всіма, щоб тебе похвалили. Щоб про тебе сказали щось класне, щоб про тебе сказали щось приємне. Але це ненормально. І наскільки це ненормально, я дійсно, знов-таки, зрозуміла, коли я почала їздити світом. І перший час я дійсно дуже сильно не розуміла, чому люди мені кажуть щось хороше. І я сприймала це хороше не як е, щось незрозуміле для себе. Тому що так, я була вихована в парадигмі того, що якщо тебе хвалять, від тебе щось хочуть. Будучи за кордоном і отримуючи якийсь класний позитивний фідбек про себе, я досі жила отими всіма звичками. Я думала, що кожна людина від мене щось хоче, що хтось шукає якусь вигоду в мені, в моєму таланті, в моїй зовнішності чи ще щось. Знов-таки, як дівчина, я думала, що там кожен чоловік, який каже мені щось хороше з приводу моєї зовнішності, це людина, яка хоче мене затягти в койку. Так, такі думки були, бо ти до цього звикаєш. Ти звикаєш жити в такій реальності, бо по-іншому у тебе вдома не буває. Вдома я маю на увазі в країні. І от зараз, коли я спілкуюся вже з іншими людьми, з іншими новими українцями, тими, хто не вляпався в той Радянський Союз, з тими, хто не має цього е, патріархального відбитку радянщини на своїй свідомості. Можливо, це через те, що вони дивилися набагато більше зарубіжних фільмів. Можливо, те, що якісь мультики були також зарубіжні у нас. Можливо, те, що ми серіали дивилися, можливо, те, що у нас з'явився інтернет, і ми можемо спілкуватися із людьми з-за кордону. Я не знаю, що так класно вплинуло от на покоління молодих українців, що ми можемо собі дозволити сказати щось приємне людині просто тому, що ми так думаємо, просто тому, що це наша думка, просто тому, що ми просто захотіли сказати те, що людина в чомусь нам подобається у своїй роботі, у своїй зовнішності, своїм характером, своїми смаками чи ще чимось. Неважливо, ми не тримаємо це в собі. І, як на мене, це дуже круто. Навіть старші покоління зараз вони відчувають якийсь дискомфорт від того, що ми такі відкриті, ми такі, можна сказати, зухвалі в своїх талантах, ми не боїмося себе репрезентувати, ми не боїмося казати, в чому ми класні, ми реально бачимо свої якісь заслуги, ми реально бачимо, чим ми можемо принести користь іншим. Тому що дійсно те, що ти вмієш краще всього, те, що ти відчуваєш своїм талантом, те, що ти відчуваєш своєю принадою якоюсь, це те, чим ти можеш принести користь іншим. Іншим і собі. Це мене дуже сильно радує, те, що таких людей стає багато. Але, незважаючи на те, що їх стає багато, все одно є певний шар населення, є певний, певні групи, які досі живуть от тими старими парадигмами, нав'язаними батьками, нав'язаними там бабусями, дідусями, які кажуть, що треба жити за якимось стандартом, ти не повинен стрибати вище стелі, ти не повинен пробувати щось нове, ти ніколи не досягнеш чогось, де родився, там і пригодився, і всі оці речі, які нас зупиняють в чомусь. Зупиняють в розвитку, зупиняють в прийнятті себе, зупиняють в тому, щоб спробувати себе в якісь, можливо, нові ролі. Багато хто живе за такими стандартами, як, типу, сиди і не висовуйся, ти що самий кращий, боятися просити допомогу, робити все самотужки, вивозити на собі просто все, бути якимось таким гіпергероєм, але заради чого? Я вважаю, що багато хто в душі живе за тими старими стандартами, бо частково це зручно перекладати відповідальність на те, що так склався світ. Але фактично світ так не склався. Люди можуть говорити одне одному приємні речі просто так, коли вони нічого, нічого не хочуть. Просто хочуть висловити свою думку з приводу вашого таланту, вашої зовнішності, ваших розумових здібностей, ваших нових туфлей, туфель, туфель. Хай буде так.
ваших граматичних помилок. До чого я це все вела? До того, що м- сьогодні за розмовою зі своєю подругою я подумала, що це так круто, те, що раніше я це помітила за іноземцями, але я не помічала таких речей за нашими людьми. Так, особливо за хлопцями, звісно. Я дівчина, я звертала увагу на те, як скупо і як мало наші чоловіки робили компліменти жінкам. Це навіть не конкретно стосовно мене, а взагалі. А тут я почала помічати те, що навіть в цьому ми ростемо. І це круто. Всім хорошого вечора. І я буду спати. І вам бажаю також солодких снів. Отаке сердечко.